Привіт усім! В ефірі телеканалу ІНТБ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шуптарська. І сьогодні ми завітали в агентство Selfie Models Group для того, щоб дізнатися більше про модельний бізнес. Анастасія, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, чому ви вирішили от створити агенцію?
Мабуть, тому що моє життя було пов'язане з конкурсами краси, з трішечки з модельним бізнесом. Хоча зараз, коли я вже працюю в цій сфері, то я розумію, що моє життя було насправді дуже далеке від модельного бізнесу, та тим не менше, зараз в Україні така ситуація, що ми йдемо в цю сферу модельного бізнесу і надіюсь, що будемо розвиватися надалі.
Ви закінчили школу золотої медалі, відповідно, я думаю, ваші батьки мали на вас багато планів, так? Чи як відреагували на те, що ви обрали для себе саме модельний бізнес?
Я насправді багато ким хотіла бути, подавала і на журналіста документи, на багато різних факультетів, але тим не менше поступила вдало на перекладача і зовсім не жалію, що закінчила перекладацьке відділення, адже англійська мова мені дуже допомагає. Батьки ніколи не говорили мені про те, ким я маю бути чи ким я маю працювати. Завдяки англійській мові я підпрацьовувала, займалася з дітками репетиторством і цим самим на початку заробляла кошти. Також працювала і снігурочкою, <laughs> так. Тому можна сказати, що практично з п'ятнадцяти років я вже щось десь заробляла самостійно. А коли вже почали організовувати конкурси краси, виникла вже така серйозна е, мета відкрити агентство моделей і школу е, моделей для того, щоб дівчатка цю красу знали зсередини і вміли себе красиво поводити. Адже е, краса – це не лише зовнішність, це й внутрішній світ, але його потрібно вміти правильно подати. Е, колись я виграла конкурс «Перша леді України».
Основним завданням конкурсу було створити свій соціальний проект. Мій соціальний проект полягав у тому, щоб навчити етикету дітей сиріт. Відповідно, я цей проект втілила в реальність, і мені було дуже приємно бачити ці позитивні зміни у дітях.
У вас був досвід участі у конкурсах краси, але модельний бізнес трохи інакше. Чи мали ви такий досвід, чи, можливо, довелося все з нуля опановувати?
У мене був досвід роботи в Україні, за кордоном, на жаль, у мене досвіду не було. Але у мене і ріст не такий високий, типаж зовсім не такий для того, щоб працювати з таким ростом за кордоном. Відповідно, я працювала в Тернополі і на, на території України в різних фото та відеозйомках. Я розуміла, як все зсередини робиться. Після того я опановувала, адже агентство моделей і робота моделей – це трішки різні речі, це зовсім інша відповідальність, інший напрямок, це більш такі юридичні питання. Відповідно, мені це, звичайно, знання цієї сфери середини мені допомогла. Була спочатку ідея агентства моделей, але щоб дівчинка мала якісь навики, цього потрібно навчити. Відповідно, ретельно складалася програма для школи моделей, підбиралися викладачі, узгоджувалася кількість годин, як це все має виглядати, організовували майстер-класи, де приїжджали з Києва викладачі і проводили тренінги для наших дівчаток по емоціях, дефіле, фотопозування. Тобто це насправді дуже все корисно.
Попри те, що модельний бізнес пов'язаний з красою, так, з дівчатами, це все ж таки бізнес, і, відповідно, ним треба керувати, і просто так бізнес успішним не буде. Треба знати, як це робити.
Так, і як тільки відкрилося агентство, я це дуже на собі відчула. Я поступила на ще одну спеціальність – бізнес-адміністрування, де проходила багато потрібних мені предметів, ту саму бухгалтерію, менеджмент, маркетологію і так далі. І я також захищала магістерську роботу, тему якої обрала самостійно. Пишучи цю роботу, багато чого для себе і агентство почерпнула корисного. Багато чого після того змінила.
Сьогодні ви ще навчаєте діток.
Ви знаєте, як тільки е, було створене агентство, зразу при агентстві була дитяча і доросла школа моделей. І з дітьми насправді дуже легко і просто працювати, а набагато важче працювати з батьками. Я їх розумію, я також, ну, <laughs> в майбутньому мама, і я розумію, що я буду хотіти для своєї дитини найкраще. Але я можу запевнити, що в нас якісна програма і у нас Найкращі викладачі, найкраще подана інформація. Є в нас декілька групок, сім-дев'ять років, десять-тринадцять років. Коли вони приходять в школу, в школу навчатись, вони є такими сирими, скромними. А коли проходять певний курс навчання, вони дуже змінюються. І не тільки ми замічаємо ці зміни, батьки також. Я нещодавно <laughs> робила в батьків опитування, питалась, чи вони бачать зміни в їхніх дітках чи ні. То вони казали, що так. Що це дуже замітно.
Це, напевно, найкраща нагорода для вчителя.
Так, звичайно. Ну, для мене це надзвичайно приємно бачити, що ця дівчинка зовсім по-інакшому себе поводить. Тобто вона стала набагато відкритішою, впевненішою, що вона краще позує. І взагалі діти таке видають на фотозйомках, що ну просто одне задоволення дивитися.
Діток навчаємо загалом модельної справи. Е, У них викладаються такі дисципліни, як дефіле, акторське мистецтво, фотоклас, а також є інші дисципліни, які сприяють е, просто загальному розвитку дитини, такі як етикет, азбука бізнесу, ресторанний етикет, публічне мовлення та інші. Багато діток е, взагалі приходять е, не дуже націлені на модельну справу, а приходять заради е, саме таких дисциплін, як азбука бізнесу, наприклад, хочуть навчитися заробляти гроші, розпоряджатися власними коштами, а також навчитися правильних е, манер поведінки, правил поведінки у певних ситуаціях. А потім вже, коли вони входять в цю всю атмосферу, починають фотографуватися, починають брати участь в показах, то просто неможливо їх відірвати.
Якщо повертатись до агенції, так? То для чого моделі агенція?
Школа моделей – це лише саморозвиток. В школі можуть навчатися усі бажаючі, а в подальшому працювати моделлю можуть насправді лише обрані. Обрані, яких є ріст, параметри, дані, ну і, звичайно, розум. Розум для того, щоб напрацьовувати портфоліо, коректно себе поводити на зйомках, розуміти всі тонкощі цієї роботи. Це дуже відповідальна місія, адже за всією зйомкою є візажисти, стилісти, дизайнери, замовники, креативні директори, тобто ціла команда, залежно від того, яка, наскільки це професійна зйомка. І модель має цю всю команду зрозуміти, зрозуміти задачу і перенести цей настрій зйомки. Дівчатка завдяки агентству можуть працювати за кордоном. У нас дівчатка успішно працюють, е, уже працювали в таких країнах, як Іспанія, Італія, Франція.
Японія, Турція. Все залежить від типажу. Є дівчатка, які їздять в одну країну, там успішно працюють, і вони вже там стають топ за два роки. Дуже і <laughs> директор агентства дуже хвалить наших моделей. Наприклад, у нас є така модель, як Валерія Терещенко. Вона дуже успішно працює в Турції, гарно працює, дуже її клієнти люблять. Люблять її за те, що вона витримує цю грань королеви професійної моделі. І ви знаєте, в модельній сфері особистість – це на першому місці. Якщо дівчинка-модель пафосна, з якимись своїми забаганками, багато задає запитань, щось їй завжди не подобається, з нею працювати не будуть. Запрошують на зйомку лише тих моделей, які працюють мовчки, тихо, якісно, спокійно і професійно.
Ви теж працюєте за кордоном, але ви працюєте не як модель. Розкажіть, що робите і де?
Так, мене ж уже декілька разів тричі запрошували викладати у Китай. Місто Сучжоу, це одне з багатих міст, і у них є школа краси. Українські дівчата для них вважаються найкрасивішими в світі, так, зі слов'янською зовнішністю, відповідно. Вони вирішили зробити, ну, пошук людини, яка може навчати дівчаток в їхній школі краси.
В людей, які не мають відношення до модельного бізнесу, є дуже багато стереотипів, пов'язаних з цим напрямком. Так, хотілося б про них поговорити. Ну, напевно, такий найпоширеніший – це те, що моделі або дівчата, які беруть участь в конкурсах краси, є не надто розумні, так і не надто мають високий інтелектуальний рівень. Ви це успішно спростували, отримавши золоту медаль в школі, так? Але чи доводилось вам з таким упередженим ставленням зустрічатися?
Ну так, звичайно, це стереотип, від нього нікуди не дінешся, але можу запевнити, що це не так. Тому що, ну, вибачте, що я так грубо скажу, але тупенька дівчинка за кордоном працювати не буде. Перш за все, вона має знати як мінімум одну іноземну мову, знати, як правильно харчуватися, доглядати за собою, розумітися взагалі в різних сферах, бути відповідальною, пунктуальною, чи навіть просто добратися з модельного агентства чи своїх апартаментів до місця кастингу, і за день вона має об'їздити, наприклад, в Мілані десять кастингів. Це далеко не просто. Не потрібна пуста дівчинка з пустими очима на фотозйомках. Має бути цікава особистість, яка буде з собою щось нести і представляти.
Доводиться розчаровувати дівчаток, які до вас приходять?
Буває, на жаль, це сумно, тому що приходять дівчата з дуже гарними природніми даними, але, як показує практика, на жаль, вони їх не використовують. Не використовують через свою лінь, до вдосконалення, до вивчення мови, до дисциплінованості. А якщо дівчинка не дисциплі-, не дисциплінована, я не можу її відправити за кордон, тому що це на мій страх і ризик. Або вона просто приїде, її там оштрафують зі всіх сторін, відправлять додому. А це репутація мого агентства. Відповідно, з такими дівчатками ми просто припиняємо співпрацю.
Також часто вважають, що дівчина йде в модельний бізнес, аби знайти собі багатого чоловіка. А агентства існують для того, аби зводити одних з іншими. Так? Що, мовляв, навіть деякі агентства, там, до, до них можна звернутися, і може багато чоловік звернутися і сказати, я хочу обрати собі дружину, і так можна зробити. Це правда чи ні?
Ну, ви знаєте, правда, тому що є е, весільні агентства, і я про це точно знаю, тому що неодноразово в соціальних мережах приходять повідомлення про співпрацю, давайте будемо працювати, чи давайте ви вишліть нам свої фотографії, і ми будемо е, під вашими фотографіями працювати. Тобто таке насправді є, але треба вміти розрізняти весільні агентства і агентства моделей. Відповідно, якщо дівчинка нерозумна або її цікавлять гроші, відповідно, вона на таке буде вестися. Але для того, щоб вона на це не звертала увагу, ми підписуємо з дівчинкою договір, де ми зазначаємо, що усі її дії ми практично завжди контролюємо. Тобто вона має нам повідомляти, в яких зйомках вона е, хоче приймати участь. Якщо е, до неї звертаються які, якісь фотографи, вона повинна їх відправляти до нас. Фотографи мають у нас е, цю модель просити. Ми тоді, ми, повірте, ми знаємо, чи це нормальний фотограф. Ми домовляємося за оплату, за візажистів, за взагалі всі нюанси зйомки. І тоді ми розуміємо, що дівчинка в безпеці.
Інша проблема модельного бізнесу – це те, що дівчата занадто е, так приділяють увагу своїй вазі, так, до, в, виснажують своє тіло, е, дотримуються якихось там неймовірних дієт і як наслідок потім страждають анорексією. Е, також були випадки, коли дівчинка вже починала вживати наркотики, бо тоді не хочеться менше їсти і вона більш витривала, чи вживає алкоголь. Ви як на це реагуєте? Я думаю, що особливо з дівчатками молодими, які до вас приходять, потрібно про це говорити.
Ми з ними про це говоримо, тому що це насправді є проблемою. І я не буду приховувати, що це проблема дуже велика на даний час, особливо для дівчат підліткового віку. Ми зараз вже зовсім іншій формі з дівчатками, дівчаткам цю інформацію подаємо. Подаємо її значно жорстокіше, можна так сказати, тому що це може призвести до поганих наслідків. Коли вони приходять до мене, я, звичайно, з ними спілкуюся про правильне харчування, і коли їм потрібно скинути декілька сантиметрів, я говорю, який, як їм потрібно приймати їжу, на що потрібно звернути увагу. Вони кажуть мені: добре, ми зрозуміли, приходять додому. А потім мама дзвонить, що вона їсть одну гречку і воду. І в мене реально просто після цього шок. Що як дитина, ну, Я, наприклад, не можу їсти одну гречку і воду.
Це тортура для себе, так?
Це, по-перше, це тортури, це виснаження е, свого організму, і у неї потім починаються проблеми з здоров'ям. Цього допускати не можна. Я хочу, щоб всі батьки е, знали, що якщо часом вам ваша дитина говорить, що вона худа і худає таким способом, негайно звертайтесь до дієтолога, ведіть її в будь-який спортзал, де точно працюють професіонали, які їй розкажуть про правильне харчування і скажуть, що виснажувати себе недобре, що потрібно їсти як мінімум п'ять разів в день, а, нормальними порціями. Просто потрібно вміти розподіляти калорії і їсти парене, варене,
Корисну їжу.
корисну їжу, ось, а не, вибачте, булочки, тортики ввечері, і вони хочуть похудати.
А потім садять себе на голодування.
Так, і це насправді є проблема, ми це не приховуємо і ми з цим працюємо.
У нас є коментар вашого дієтолога, я пропоную нашим глядачам подивитися його.
В школі моделей я викладаю урок дієтології. На даний момент це дуже важливо, особливо для дівчаток віку з тринадцяти до п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Стараємося пояснити і навчити правильна норма жирів, як збалансувати максимально свій раціон, що повинно бути в раціоні, на що потрібно, скажімо так, звернути увагу, чим не можна зловживати. Ми розбираємо мікро-макронутрієнти, тобто повністю збалансований раціон харчування для того, щоб дівчатка тримали себе в комфортній для себе вазі і без шкоди для свого здоров'я.
Я так розумію, що в вашому агентстві намагаються максимально наблизити дівчат до умов, як їм доведеться працювати.
Так, звичайно, у нас дуже насичена програма, є фотоклас, дефіле, акторське мистецтво, косметологія, візаж, ресторанний етикет, англійська мова, теорія моделінгу, тобто такі предмети, які їм взагалі допоможуть в модельній сфері бути не чужими, а бути як риба в воді, і щоб вони себе професійно поводили. Це насправді дуже важливо. Ось, є дівчатка, які можуть працювати моделлю без школи моделей, якщо у них є досить непогане портфоліо, хороші дані, але тим не менше, все рівно, коли вони їдуть за кордон, їм потрібно сідати і розказувати усі тонкощі, як себе поводити на кастингах, як усе відбувається, як вони отримують зарплату і так далі. І, ну, звичайно, працювати над дефіле і розуміти ці всі тонкощі, вислови, терміни.
В основному це приходять дівчата непідготовлені і які до того не мали взагалі ніяких фотосесій. Я якраз проводжу саме перше заняття – це позування. Різновидів зйомок дуже багато, це і фешн, це і портрети, це і б'юті, тобто все залежить від роботи, яку надається вже моделі, там, що рекламувати, саме так. І залежно від фотографа, звичайно що. І насправді ця професія дуже складна, тому що це і морально, і треба і фізично бути підготовленим. Тут ми роз'яснюємо, що саме може чекати їх у майбутньому.
Попри стереотип, що якщо дівчинка красива і висока, вона може бути моделлю, це, напевно, теж не так. Як можна таки стати моделлю, які дівчата можуть стати моделями і що треба зробити, щоб потрапити у ваше агентство?
Ну, насправді в школі моделей можуть навчатися усі бажаючі. Це так звана школа краси, яка потрібна практично усім дівчаткам, які хочуть себе гарно поводити, впевнені бути в собі, ну і знати усі тонкощі не тільки модельного бізнесу, але й світу краси. Відповідно, навчатись можуть усі бажаючі. У нас є і дитяча школа від семи років, і вже старша школа – це від тринадцяти років. От, а працювати моделлю можуть дівчата, які мають певний е, модельний ріст. Метр сімдесят сім – це просто ідеальний ріст, модельні параметри, дані. Я кажу, щоб дівчатка завжди до нас зверталися, адже інколи звертаються дівчата, які не мають можливості оплатити школу моделей. Але якщо ми будемо зацікавлені в дівчинці, ми готові її навчати безкоштовно. Тому приходьте до нас, відсилайте свої фотографії, ми будемо обирати. Якщо у вас дійсно є модельна зовнішність, дані, ми будемо шукати вам контракт за кордоном.
Тобто, фактично, все, що дівчинка має зробити, яка хоче працювати моделлю, вибрати правильне агентство. Так? Якщо вона потрапила в нормальне агентство, то нічого поганого з нею не станеться, вона буде працювати так, як хоче це робити.
Так. Якщо вона дотримується умов договору, то вона може бути, і її батьки можуть бути впевнені, що з нею все буде нормально. Якщо дівчинка відходить від договору, відповідно, вже її особисті проблеми. Ми зацікавлені в тому, щоб дівчата їздили за кордон свідомі, які точно будуть дотримуватись умов договору і будуть їхати за тим туди, щоб працювати, а не ходити по вечірках чи, я не знаю, чи розважатися. Насправді моделі, вони, це все стереотипи. Моделі по вечірках не ходять. Вони приходять додому втомлені з роботи, миються, лягають спати і з самого ранку йдуть на наступну роботу. Тому що професійної хорошої моделі немає часу на це. У неї є час тільки на роботу.
Сьогодні ми потрапили до вас на екзамен. Розкажіть, що це було, що це було за дівчата і чи всі мають пройти такий екзамен?
В школі моделей у нас є фінальний екзамен. Кожна дівчинка повинна його здати. Ми його оцінюємо у декілька етапів: це дефіле, фотоклас, емоції, позування, дієтологія, представлення себе на англійській мові і реклама. Відповідно, Вони витягують собі білетик і відповідають на оці всі наші пункти. І ми дивимося, чи дівчинка достойно пройшла школу моделей, чи вона достойна нашого сертифікату, чи ні. Не всі дівчата успішно здають екзамен і не усі отримують сертифікати. Сертифікати не отримують ті дівчатка, які багато занять пропускають, і ті, які не справляються на екзамені.
Тобто це ще раз доводить, що в кінці моделями стають дисципліновані дівчата, які добре знають, чого вони хочуть, і йдуть до своєї цілі.
Так, звичайно.
Що ж, я вам дуже дякую, Анастасія, що ви з нами погодились поговорити. Нашим глядачам дякую, що були з нами. Це була Артерія. Зустрінемось.